Да скорей давай. І всім привіт, друзі! І всім привіт! І ви на моєму каналі MAKSYM _UA. Привітик всім, друзі! Привіт! Радий вас всіх бачити, радий вас всіх чути. Спасибо вам большое за 20 тисяч переглядів, за 50 коментарів і за 61 підписник. Було 61, ось 62, тепер 61. Спасибо вам большое, друзі, дякую. Будь ласочка, не відписуйтеся від мого каналу. Чекаю від вас лайки і підписка на канал. Лайкосик на каналчик, лайк, підписочка і всім гарного перегляду. Поїхали! Буде два серії про Блокс Фрукт і два серії про 99 ночей виживання в лісі. Всім хорошого перегляду. Так, беремо зараз, чекайте. Нажимаємо. Йдемо брати новий квест. Сейчас, зачекайте, будь ласочка. Так, поехали. Посадка удачна. <laughs> Хорош, взяли квест. Так, о, отако, я нігер. Ха-ха. Друзья, хто хоче зі мною погуляти в Блокс Фрукт, пожалуйста, запрошую всіх. Запрошую всіх. У мене 1534 level. Я буду, друзі, вже йти до 2344 левела. Так куда? Куда ти що? Наркотики надо.
Ага, так не можеш попасти, да? Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Та ти що? Ах ти бідолашний. Ого! Ну, зараз ти отримуєш на горіхи. <laughs> І я чуть-чуть на горіхи теж не отримував. <laughs> Так, чекайте, чекайте. Хай трішки здоров'я обновить. Ну, думаю, третього винесу. Да, третій є. Третій є. Друзі, я буду говорити на вашій мові, а саме більше буду говорити на українському. Хорошо? Добре, дякую. Так, тепер четвертого виносимо. І я вам, друзі, на другому відео покажу всі свої блокс-фрукти. П'ятий є. П'ятий є. Шостий. Так, шостой. Шостий вже є. 4 хвилини. Друзі, дивіться, я сьогодні і сьогодні буду записувати 19 відео для шортсу про Бравл Старса, а 13-17 відео я буду знімати відео для Ютуба, друзі. У мене дуже багато відео буде вже виходити на каналі. Тому, пожалуйста, лайкосик на кнопсик, лайк, підписочка. Запрошую вас до свого каналу. Підписуйтеся, не пожалієте. Вам не сложно, мені приємно. Спасибо. Все, давайте грати. Менше буду говорити. Так, цього типа я теж вже розніс. Так, 7 уже є. 7 уже є, друзі. І так. Оп. Так, 1535 level, друзі. Походу, енергію будемо збирати.
Чим більше енергії, тим більше перемоги. Та летимо до цього чела. Та беремо квестик. 1535 level. 1535 level. Друзья, а на какому уровні буде, щоб мене вже не вбивали? Ай, блін, ай-яй-яй, больно-больно. Друзі, дивіться, я в день буду добивати по 100 левелів. Ранок і вечір. Моя ціль 2000, 2000, 2399 level. Мене поки що не можуть взяти в свою команду. У мене Володя друг. Я його дуже прекрасно розумію. Він мені сказав: наб'єш 2600 level? Да, будь ласка, я тебе візьму в свою команду. А так ні. Ну нічого страшного, я не обіжаюсь. Так, третій вже є. Боже, друзі, яка це прекрасна гра, це капець. Блін, яка чудова ця гра. Файно. Ой, мене чуть не винесли. Та четвертого челика ми вже убили. Ай, блін, а мене здоров'я мало. Мене хп мало. Залітаємо до цього будиночку. Трішки відпочину. Я четвертого челика вже виніс. Да. Треба сховатися. О, він мене зараз побачить. У мене вже 15 мільйонів 328 тисяч 971 долар. Думаю, винесу.
Так, п'ятий вже є чим. П'ятий вже є. О, шостий, шостий, извиняюсь. О, друзі, давайте вам покажу, які в мене способності. Хорошо, дивіться. Первое. Це типа стріляєш блискавкою. Друге. Таке. Так, до мене вже йду на розборку. Сьомий. Так, третє. Ну, таке, ви зрозуміли. Четверте. Таке. Ну, п'яте це летимо. Ну, ви поняли, короче. Друзья, відео буде йти по 14 минут, хорошо? Я думаю, для вас це достатньо. По 15-20. Друзья, давайте так. Якщо ви мені наберете 150 підписників, 1000 лайків і 100 коментарів, я вам запускаю відео на комп'ютері по 25 минут. Спасибо. Так, поехали. Снимай. Поехали. Опана, друзі! 1537 level. Сюда, да, сюда. Хорош. Ай-яй-яй, хорош. Так, поїдемо з вами брати так. Скільки у нас там? 11 минута, да? Так, давайте скорее візьмемо. Давайте швидше візьмемо це. Блін. Так, поїхали до цього челика. Беремо новий квест. Спасибо. 11 минута. Ну, я думаю, друзі, я винесу одного чи ну, тако, за відео я постараюся два винести. Так, перший поїхав. Перший поїхав. То другий. Другий. Може, ще й третього винесу.
Так, третій винес. Постараюся для вас ще четвертого винес. Ой, четвертого виніс. Бачите, друзі, на відео я ще четвертого виніс. Ну що? Ти зараза. Друзі, лайкосик на каналсик, лайк, підписочка. Всім па-па-па-па і всім до побачення. Не забувайте підписатись.